Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з дві тисячі шістнадцятого року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Прогноз курсу біткоін на сьогодні, двадцять четверте квітня, двадцять третій рік. Ну, як завжди, по понеділкам подивимось, що може бути за тиждень. Вчорашній мій прогноз був, як і декілька днів поспіль, позитивний. Сьогодні я бачу зростання невелике і за поясненням, як завжди, на денний графік. Пам'ятаєте цю фігуру, яку я вже декілька днів тому окреслив, і, і курс так і не пішов нижче, тобто нижня лінія цього діапазону тримає, тобто покупці не дають курсу піти нижче. І гадаю, що день-два буде зміна тренду цього невеличкого, і курс повернеться до отміток тридцять. Індикатор стокастик, нижній графік. Пам'ятаєте, я ще в цій зоні очікував, що курс сходить вниз в зону недокупленості, тут сформується і після чого можлива наступна фаза зростання. Ну, так і йде все поки що. Якщо ближче подивитися, то індикатори практично перетнулись і можуть йти вже звідси наверх. Але ця зона не завжди така проста, тут може він ще трошки побудь. Як, наприклад, тут от було щось подібне, дивіться. Лінії перетнулись і думали, а може вже й піде наверх. Ні, він ще пішов на таке накопичення, після чого вже було доволі потужне зростання. Можливо, піде одразу вверх, а можливо, ще якийсь час тут побуде. Я все ж таки думаю, що ще побуде трошки. І це все, подивіться, на дуже невеликих об'ємах торгів. Бачите, минуло, минулої фази зростання було скільки зелених свічок потужних. Підняли з двадцяти до практично тридцяти. Зараз у покупців друга мета, я гадаю, зайти не тільки в тридцять, а вже йти на сорок. Давайте це подивимось на тижневому графіку. Глобальну картину ми з вами вже окреслили, поки що курс йде практично в ній. Накопичення тут повинно бути навіть таке потужне. І чим воно потужніше, тим легше буде покупцям перейти до нової зони сорок. Тобто я бачу, що тиждень буде переломний і Можливо, ще ми побачимо, як цього разу там пару тижнів таких полуфлетових, таких в цій зоні. Після чого вже я особисто бачу цей потужний рух наверх. Практично без зупинок, бо минулого разу тут не було ніяких великих об'ємів торгів. Дуже маленьке і швидко з сорока курс тоді прийшов на тридцять. Можливо, і наверх буде щось подібне. Курс двадцять сім сімсот п'ятдесят, ковзані в нейтралі. Осцилятори вже купують. І сумарний індикатор на сьогодні вісім людей продають, сім дивляться збоку, а вже одинадцять купують. Тобто це може призвести до зростання і самого курсу. З домінацією що робиться? Біткоін застряг у флеті, тобто практично нічого в цій зоні. Як і ю ес ді ті. Трошки вийшов з цієї зони, повернувся і тут зараз. Тобто великих рухів нема. Це означає, що ринок в очікуванні. Так само, як і, подивіться, в цей потужний біткоін сезон, червона лінія наскільки відходила від синьої, дуже потужний був сезон. Зараз він, за даними цього індикатору, завершується. Лінії ще не перетнулись, бачите, ну вони практично вже близько друг до друга, що вже не можна сказати, що йде біткоін сезон. Ну, згідно з цього індикатору, але і альткоін сезон ще не розпочався. Той, той самий режим очікування. Що буде далі? На таких невеличких об'ємах торгів не так просто сказати. Дуже просто, коли така зелена свічка, одна, друга, третя, четверта, та й вони потягнули курс наверх. А на таких об'ємах ми там малюємо якісь конструкції, стратегії. Все ж таки це простіше робити, коли буде зацікавленість у інвесторів і трейдерів, звісно, які піднімуть ці об'єми торгів. Гадаю, моя позиція вам зрозуміла. Пишіть свої думки. Якщо відео сподобалось, лайкніть, підпишіться, покажіть його своїм друзям. На завершення, як завжди, мій головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено. Чекаємо на наш контрнаступ. Країна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на зе ес у. З вами був Віктор. До зустрічі.